Відпустіть ідею конкуренції та знайдіть своїх. Послухайте, всі ці розмови про те, що треба бути кращим чи сильнішим за когось, це просто шум. Це стара віджита ідея. У величезному світі, який нас оточує, немає нестачі місць чи можливостей. Кожна людина – це унікальний магніт. Ви притягуєте тих, хто резонує саме з вашою енергією. Продавець знайде свого покупця, який любить саме його товар. Художник знайде свого глядача, який бачить красу в його стилі. Вам не потрібно відбирати чуже місце, тому що ваше місце вже чекає на вас. Коли ви витрачаєте час на порівняння чи спроби когось обігнати, ви просто спалюєте свої ресурси. Щастя та успіх приходять не через виснажливу боротьбу, а через усвідомлення своєї цінності та гармонію з тими, хто вас цінує. Справжнє завдання – розвивати себе, коли ви це робите, вам не доводиться шукати своїх людей. Вони знаходять вас саме.